У ніч на 31 березня та рано вранці окупанти масово атакували ударними безпілотниками місто Харків. Влучили, зокрема, по цивільному підприємству у Київському районі. Є постраждалі та пошкоджено навчальний заклад і будинки. Про це повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Російське БПЛА влучили по цивільному підприємству у Київському районі, у виробничий відділ та складські будівлі. Виникли пожежі загальною площею на 3900 квадратних метрів. Унаслідок російської атаки від вибухів постраждали троє цивільних, пошкоджені багатоквартирні будинки, будівля навчального закладу та автомобілі. Дональд Трамп пообіцяв Володимиру Зеленському великі проблеми за те, що він нібито хоче відмовитися від угоди про надра. Він намагається відмовитися від угоди щодо рідкоземельних металів, і якщо він це зробить, у нього виникнуть великі проблеми, заявив Трамп журналістам. Також він додав, що Україна ніколи не стане членом НАТО. Україна хоче бути членом НАТО, але цього ніколи не станеться. Тож, якщо він хоче якихось нових переговорів по угоді, він має великі проблеми, додав Дональд Трамп. Контррозвідка СБУ викрила агентурну групу російської воєнної розвідки в Києві та затримала трьох осіб. Зокрема, як повідомляє Служба безпеки України, вони затримали одного громадянина Російської Федерації. Головним завданням зловмисників було коригування повітряних ударів рашистів по українській столиці. Основними цілями ворога були оборонні заводи і склади з озброєнням та боєприпасами сил оборони. Затриманий російський шпигун проживав в Україні в режимі очікування, і після початку повномасштабної війни його активувала воєнна розвідка РФ. Для коригування ворожого вогню росіянин облаштував спостережний пункт на даху київської багатоповерхівки. Ще двоє затриманих – працівники оборонних підприємств. Один з них збирав інформацію про наслідки прильотів ворожих ракет, кількість працівників на заводах, ремонтних базах тощо. Інший втемно випитував у своїх колишніх колег локації потенційних цілей. Під час обшуків вилучено техніку, телефони зі звітами, а також дрон, який планували використовувати для дорозвідки.